Всім привіт, друзі! З вами знову я, Маша, і сьогодні я тільки що повернулася зі школи в Roblox. І так, підемо до нашого дому. Ідемо до нашого дому, і тепер нам треба зняти наш рюкзак. Так, йдемо знімати рюкзак. Чого це так довго? Напишіть в коментарях. А ви грали цю гру, напишіть в коментарях, там, якщо знаєте як. Далі нам треба, тому що у мене я вся мокра, я вся ну, мокра, бо у мене сьогодні фізкультура була. Я вся мокра. Мені треба було помитися, а тепер я накладу свою піжамку, щоб потім вже довше можна було грати з моєю подругою. Ура! Ура! Тепер давайте. А тепер давайте ось так. Давайте почнемо грати у Roblox. Моя мама. Вона від. Що це за. Сподіваюсь, це не комп'ютер. О, ні. Мама що, прокинулася? Я згадала, я не зробила свої. Ну добре, вже мама. Маша? Ага. Я не хочу все робити по домі. Ну добре, я зроблю, щоб ти змогла нарешті мені це дати. А це ще що за красота? Ви це бачите? А це ще що за красота? Я вже думала, я себе прищавила. Моя кімнатка. Так, давай. Так, так, так. А це ще що за красота? Burn Mom's bed. Окей, закриваємо. Це взагалі, чого моя мама навіть не викидала свій мусор? Капець. Це якийсь капець з нашою мамою. А до речі, там є наш тато. Привіт, тато. Привіт, тато, можна я пограю в Roblox?
Привіт, і можна я пограю в Roblox? Я вже сказала причину. Так, звісно, ти можеш грати, коли захочеш. Що ти тільки що сказав? Чесно. Я спочатку думала, що все, кінець нам нашому будинку, але вони потім б'ються. Боже. Це що було? Це як взагалі? Fight ending. I don't think you can play or do the chores anymore. Друзі, а ще якщо я попробую знову зайти в Roblox, давай. О, моя мама дивиться. Що я тільки що сказала? Я не хочу виносити сміття і все інше. Я хочу грати в Roblox. Ну і що? Давай. Винось мусор і роби все по дому. Ні. Ну да, я знала. Я точно знала, що те ж саме й буде. Я точно знала, що це буде. Я знала, що це трапиться. Розумієте? Bad ending. You got on PC anyways. <laughs> Ну, друзі, я навіть не знаю, що це за ендінги такі. Я просто хотіла пограти Roblox після школи, а все інше можна робити завтра. <laughs> Ну, я хотіла пограти з Веронікою. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.